Яке місце в нашому житті займають слова? Ми з самого народження маємо потребу у виживанні. Нам потрібен захист і перебування людей поруч. Дуже важливі навички для нас – це говоріння і слухання. А ще важливо повага і розуміння та співпереживання. Знаєш, коли у нас низька самооцінка, то це відображається навіть у спілкуванні. Це може бути страх попросити про допомогу або прийняти її. Ну або це агресивне чи пасивне спілкування. Мені здається, що попросити про допомогу мали б усі вміти. Але, якщо чесно, я теж раніше не приймала. Це сама й сама, але така поведінка може лише скоріше виснажувати твій організм. Тому в цьому випадку варто нормально комунікувати з іншими. А ще буває, коли взагалі складно сказати, що я відчуваю. Коли мене просто переповнюють емоції. Та разом з тим треба підібрати такі слова, які точно нікого не образять. І просто доводиться або промовчати, або щось сказати, ну так, знаєте, дуже акуратно. Ех, а інколи я навіть не вмію тримати язик за зубами і переходжу межі в своїх емоціях. Тоді найчастіше випадково виходить образити людину. А тобі складно контролювати те, що ти хочеш сказати? Або сказати ні, коли це потрібно? Якщо чесно, то це загальні труднощі. Але ми маємо звертати на них увагу, щоб покращити наші стосунки одне з одним і наші стосунки з собою. Проповідниця Елен Вайт розкрила величезний вплив слів, коли сказала: «Слова дуже багато означають. Вони можуть виражати любов, вони можуть виражати відданість, хвалу, прославлення Бога, а можуть виражати ненависть і помсту. Слова розкривають сердечні почуття. Для одних вони можуть бути запахом смерті на смерть, для інших – запахом життя на життя. Язик – це або велике благословення, або величезне зло. Ти уявляєш, яке велике значення мають наші слова? Вони можуть бути ліками для чужого серця, але ж неправильні або жорстокі слова стануть найгострішим мечем, який може зробити дуже боляче іншій людині. Уважне слухання теж важливе, адже тоді можна вловити почуття, виражені словами, і зрозуміти невисловлені потреби інших людей. Це теж важлива навичка, яка нам допомагає у житті. До речі, ось що говорить і радить психолог Маршал Розенберг. Це він радить для ефективної комунікації. Спочатку важливо спостерігати за тим, що відбувається в певній ситуації, не виносячи оціночних суджень.
А потім варто зрозуміти відчуття, які ситуація викликає у вас. Наступний крок полягає саме в тому, щоб визначити, яка потреба пов'язана із цим почуттям. Для того, щоб потім сказати про вашу потребу іншим, так, щоб всі зрозуміли. Тоді, навіть переживаючи сильні емоції, можна буде представити себе як справжній християнин. Зодягаючись як обрані Божі, святі та улюблені, зодягнені у милосердя, доброту, покірність, лагідність. Це саме ті риси, які справді мають належати кожній з нас. Навіть якщо десь не вийшло стримати себе, то варто вчитись на своїх помилках. Взагалі є таке поняття, як асертивне спілкування. Зараз я тобі поясню. Якщо простими словами, то це спілкування на рівних. При цьому людина спокійно відстоює свою точку зору. Та важливо, що відстоює, не порушуючи моральних прав іншої людини, кордонів, так сказати. Та цей тип спілкування потребує реальних тренувань. Ну, розумієш, яких спитаєш? У кожному діалозі намагайся дозволити собі відчувати, запитувати, висловлювати рішення. Але не ігноруй сприйняття іншої людини. Слухай, щоб зрозуміти потреби ближнього. Ну а ще старайся уникати висновків, упереджень і, головне, суджень. Знаєш, я думаю, що нам все повертається. Тому, якщо ми скажемо комусь щось приємне, то хтось скаже і нам. А якщо ми готові підтримати інших, то інші підтримують і нас. Навіть наша звичайна усмішка теж повертається. У Біблії є порада на випадок труднощів у спілкуванні. Нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відповідайте злом на зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Наше слово має велике значення і вплив. Варто вже сьогодні посадити насіння гарного спілкування. І повір, потім ти збереш чудові плоди любові та тепла. Дозволь, дорогенька, помолитись за тебе сьогодні. Господи, допоможи нам налагодити глибші стосунки завдяки гарному спілкуванню. Керуй нашими словами і покажи правильний шлях, яким ми підемо. Амінь.